Питання – це сила, але кожен вид сили має свою ціну. Використайте її, щоб змусити інших замовкнути, і ви станете маніпулятором. Використайте її, щоб пробудити інших, і ви станете філософом. Сократ – людина, яка ніколи не програвала жодних дебатів. Не тому, що він завжди був правий, а тому, що він ніколи не вступав у дебати, щоб перемогти. Поки інші виснажували свої розуми, намагаючись захистити свою думку. Він просто ставив питання, кожне питання гостре, як лезо. Пробивав аргументи, доки вони не руйнувалися під власною вагою. Він ніколи не кричав, він ніколи не намагався виглядати розумним. Він використовував мовчання та розум, зброю, якою володіють мало хто, терпіння чи дисципліну, щоб опанувати. І сьогодні я дам вам п'ять питань, відомих як метод Сократа. Якщо ви опануєте це мистецтво, ви не просто виграєте дебати, ви будете контролювати розмови, ситуації та людей. Але пам'ятайте, ця сила не для тих, хто прагне уваги. Вона для тих, хто прагне панування над іншими та над собою. Перш ніж ми заглибимося в ці п'ять питань, давайте зрозуміємо, чому запитання завжди перемагає суперечку і чому ці п'ять питань такі ефективні. Коли хтось сперечається, він викриває себе. Він будує вежу зі слів, але кожна вежа може впасти, якщо з неї вийняти бодай одну цеглину. Той, хто ставить запитання, не будує вежі, він копає. Він копає до основи віри, а коли земля руйнується, вся конструкція руйнується. Запитання невидиме, проте воно несе силу істини. Ви не можете програти, коли запитуєте. Твердження може бути неправильним. Справжнє питання не може бути неправильним. Ось психологічна перевага. Суперечки змушують людей займати оборонну позицію. Запитання змушують їх думати. Сократ знав це. Він розумів, що его завжди хоче бути правим. Тож замість того, щоб атакувати його, він запропонував іншим намалювати карту власних переконань. І коли вони дійшли до кінця цієї карти, вони виявили, що земля йде униз з-під ніг. Це ніколи не стосувалося перемоги. Це стосувалося звільнення від ілюзій. Запитання один. Звідки ви знаєте, що це правда? Це звучить просто, майже нешкідливо. Але це питання – зерно краху. У кожного є переконання. Проте майже ніхто насправді не знає, чому вони вірять. Більшість переконань успадковуються, копіюються або засвоюються несвідомо, з натовпу. Я десь це чув, усі це знають, це просто очевидно. Ці відповіді є доказом того, що вони ніколи не досліджували коріння власних переконань. Тому що дев'яносто дев'ять відсотків людей живуть не думаючи, вони живуть повторенням. Вони вірять не в те, що є правдою, а в те, що вони чули найчастіше. Вони вірять, що соціальні мережі руйнують світ.
Вони вірять, що для успіху потрібен ступінь коледжу. Вони вірять, що щастя означає мати більше грошей. Але коли ви запитуєте їх, звідки ви знаєте, що це правда, у них немає відповіді. І коли хтось не може захистити джерело своїх переконань, вони починають втрачати віру в себе, вони усвідомлюють, що те, що вони називали істиною, було лише емоціями, замаскованими під логіку. Сократ розумів, що кожне неперевірене переконання небезпечне, тому що те, що неперевірене, керує тобою. Одного дня в Афінах один впевнений у собі юнак звернувся до нього. Він сказав: «Твоя філософія марна, реальність – єдина істина». Сократ посміхнувся і поставив одне запитання. «Звідки ти знаєш, що це правда?» Юнак відповів: «Тому що всі так кажуть». Сократ нахилився. «Усі чи ти?» Ніхто не пам'ятає, що сказав юнак. Потім він лише пішов мовчки, бо вперше в житті він зрозумів, що ніколи по-справжньому не думав, як використовувати це запитання в реальному житті. Коли хтось каже, що це завдання не може бути виконане, не сперечайтеся. Просто запитайте, чи ви впевнені на основі чийого досвіду. Коли хтось каже вам, що ви зазнаєте невдачі, запитайте, що робить вас таким впевненим. Тоді мовчіть. Не намагайтеся перемогти. Мовчання ранить глибше за слова, бо змушує людей чути власні думки. А ось і вдосконалений варіант. Що має бути правдою, щоб твоє твердження було хибним? Це одне питання перевертає логіку догори дригом і змушує їх побачити сліпу пляму у власному розумі. Іноді воно достатньо потужне, щоб змусити тих, хто думав, що знає все, сидіти нерухомо, як статуї. Питання два. На що ти опираєшся? Кожен аргумент – це айсберг. Те, що ви бачите, це лише верхівка. Те, що лежить під цими невидимими припущеннями, це те, що тримає його на плаву. Візьмемо цей приклад. Люди повинні йти до коледжу, тому що коледж веде до хорошої роботи. Звучить розумно чи не так, але ви опираєтесь на те, що всі після закінчення отримають цю роботу. Ви припускаєте, що ваша професія буде актуальна. Ви припускаєте, що коледж завжди веде до успіху. Зніміть ці шари, і початковий аргумент починає тремтіти, і людина, яка говорить, починає думати. Це питання не руйнує атакою. Воно руйнує через усвідомлення. Воно проливає світло на фундамент, який ніхто ніколи не досліджує. Сенека колись сказав: «Ми страждаємо більше в уяві, ніж у реальності, тому що більшість людей не живуть правдою. Вони живуть у неперевірених припущеннях. Вони кажуть, що мені потрібне схвалення інших людей, але ніколи не зупиняються, щоб запитати, що змушує мене вірити, що мені це потрібно. Питання, що ви припускаєте або на що ви опираєтесь? Це дзеркало, що відображає ілюзії, на яких ми побудували своє життя. Отже, як його використовувати? Коли хтось каже «я недостатньо хороший», запитайте, порівняно з ким.
У цей момент ви зруйнували стіну порівняння, одне з найглибших коріння людських страждань. Коли кажуть «усім повинно піти до коледжу», запитайте, ви припускаєте, що всі хочуть такого ж життя? Саме так ви вдаряєте по фундаменту, прихованому шару віри, де похована істина. Запитання три. Які докази змінили б вашу думку? Це межа, яка відділяє мислителя від віруючого. Раціональний розум каже, якщо є кращі докази, я готовий змінитися, але сліпий віруючий каже, ніщо ніколи не зможе змінити мою думку. І в той момент, коли вони це скажуть, вам не потрібно продовжувати, тому що вони вже визнали свою неадекватність. Розум більше не існує. Це питання, якого більшість людей бояться, тому що воно змушує їх зіткнутися з незручною правдою. Якщо жодні докази ніколи не зможуть змінити їхню точку зору, тоді вони більше не думають. Вони поклоняються власним переконанням. Спробуйте це у реальній розмові. Хтось каже, що криптовалюта – це просто афера. Ви запитаєте, які докази змусять вас змінити свою думку. Якщо вони нічого не скажуть, я ніколи не змінюся. Ви вже перемогли, бо вони зізналися. Вони більше не керуються логікою, а гордістю. Це питання розділяє учня від віруючого. Учень пристосовується, коли з'являється істина. Віруючий захищає своє его, навіть коли істина стоїть прямо перед ним. Епіктет колись навчав, жодна людина не може навчитися того, що, як вона думає, вона вже знає. Ось чим насправді є це третє питання – випробуванням смирення. Якщо ви не можете вказати на такі докази, які б довели вашу неправоту, тоді ви стали в'язнем власної впевненості. Ось як використовувати це в повсякденному житті. Коли хтось намагається нав'язати вам свої переконання, просто запитайте, якби з'явилися нові факти, чи були б ви відкриті для перегляду своєї точки зору? Якщо вони кажуть «ні», ви вже побачили межі їхнього розуму. Якщо вони скажуть «так», ви щойно відкрили двері до мудрості. Запитання чотири. Що б міг сказати той, хто не згоден з вами? Це питання змушує людей вийти за межі себе. І для більшості це найважче, що можна зробити у світі. Слабкі хочуть перемогти, розумні хочуть зрозуміти, але мудрі прагнуть зрозуміти навіть тих, хто їм протистоїть. Це питання є випробуванням на розуміння. Якщо ви не можете точно описати точку зору свого опонента, ви насправді не розумієте проблему. Хтось каже, що капіталізм – найкраща система. Ви запитаєте, що б сказав хтось, хто не згоден. Якщо вони відповідатимуть, вони просто заздрять, бо вони бідні, вони щойно визнали, що ніколи по-справжньому не слухали. Це питання вчить того, що Марк Аврелій колись сказав своєму синові. Розуміти аргументи іншої людини краще, ніж він сам. Це верх мудрості. Уявіть собі це. Дискусія у старій військовій академії про дисципліну. Молодий офіцер встає і каже: «Армія справедлива. Той, хто порушує правила, карається».
Потім старший інструктор нахиляється вперед і запитує, а що, якби саме правило було написано несправедливою людиною? У кімнаті настає тиша. Це сила зміни перспективи. Вона відкриває двері, про існування яких вони ніколи не підозрювали. Як використовувати це в реальному житті? У політичній суперечці не поспішайте заперечувати. Запитайте, якби ви народилися в іншій країні, чи думали б ви так само? В особистому конфлікті запитайте, якби ви були на мною, як би ви відчувалися? Одне питання може розтопити лід цілої розмови, тому що воно торкається чогось глибшого, ніж логіка. Воно досягає емпатії. Запитання п'ять. Що б сталося, якби всі думали так само, як ви? Це останній удар. Запитання, яке витягує суперечку з хмар і перетворює її на реальність. Хтось каже, люди повинні мати свободу робити що завгодно, доки вони не завдають шкоди нікому. Звучить благородно, чи не так? Але запитайте, якби всі справді жили так, як ви кажете. Раптом ця прекрасна ідея починає руйнуватися, бо вона не може вижити, коли її доводять до межі власної логіки. Сократ називав це доведенням переконання до його межі, до абсурду, щоб побачити, чи воно все ще є істинним. Марк Аврелій колись писав, те, що правильно, не може бути правильним лише для тебе, це має бути правильним для всіх. Думка має цінність лише тоді, якщо вона може бути універсальною. Якщо принцип руйнується в той момент, коли ви застосовуєте його до всіх, це не істина, це маскування егоїзму. Коли хтось каже «розслабся, я лише трохи збрехав». Запитайте, якби всі трохи збрехали, чи існувала б довіра? Коли вони кажуть «я зробив це, бо всі це роблять». Запитайте, якби всі так думали, хто б першим зупинився? Це питання – дзеркало, воно відображає наслідки, з якими вони відмовляються зіткнутися. І в цьому відображенні ілюзія морального комфорту руйнується. Далі ми поговоримо про просунуті сократівські тактики. Перша – стратегічне мовчання. Після того, як ви запитаєте, нічого не кажіть. Нехай мовчання зробить свою справу. Мовчання змушує іншу людину зіткнутися з власними думками. Більшість людей не можуть з цим впоратися, тому вони поспішають заповнити порожнечу. І при цьому вони показують те, чого не хотіли казати. Друга – уточнення. Коли відповідь розпливчаста, запитайте, чи можете ви пояснити це трохи детальніше? Потім запитуйте знову і знову. Продовжуйте цикл, доки вони не зрозуміють, що насправді не розуміють самі себе.
Третє – пастка прикладів. Попросіть щось конкретне. Чи можете ви навести мені реальний приклад цього? Спостерігайте, як грандіозні твердження починають руйнуватися в той момент, коли їм доводиться стикатися з реальністю. Четверте. Перевірка на узгодженість. Ви раніше сказали А, а тепер кажете Б. Як це поєднується? Ніхто не може вічно втікати від логіки. Зрештою, їхні власні суперечності заженуть їх у кут. Далі мова йтиме про мистецтво захисту. Якщо хтось починає використовувати сократівський метод проти вас, не реагуйте. Зрозумійте, що вони не атакують вас. Вони випробовують правду всередині вас. Зберігайте спокій і скажіть: це гарне питання, але яка ваша думка з цього приводу? Витягніть їх з-за стіни питань і поверніть розмову до рівноваги. І завжди пам'ятайте, не кожна розмова вимагає логіки. Бувають моменти, коли сократівський метод не слід використовувати. Коли ви розмовляєте з босом або професором, вони можуть сплутати цікавість з викликом. Коли потрібне швидке рішення, занадто багато аналізу вбиває дію, а в близьких стосунках надмірне ставити запитання може довести до роздратування. Справжній філософ-стоїк не просто знає, як говорити мудро, він знає, коли саме потрібно говорити. Наприклад, у вихованні дітей та освіті, замість того, щоб кричати, запитайте, що, на вашу думку, станеться, якщо ви зробите це знову? Цей момент роздумів – це те, де починається зрілість. Це не контроль, це пробудження. Або в коханні. Коли виникають суперечки, не прагніть перемоги. Спробуйте відчути зв'язок. Запитайте, що вам найбільше потрібно, щоб відчути себе почутим прямо зараз. Тому що іноді не логіка рятує стосунки. Це емпатія, замаскована під запитання. Одне чесне запитання може зробити те, чого тисяча розумних слів ніколи не змогли б. Сократ був засуджений до смерті не тому, що він говорив брехню, а тому, що він ставив забагато правдивих запитань. І це урок для всіх нас. Запитання – це сила, але кожна сила має свою ціну. Використовуйте їх, щоб змусити замовкнути інших, і ви станете маніпулятором. Використовуйте їх, щоб пробудити інших, і ви станете філософом. Просіть не перемогти, просіть пробудити. Є три чесноти, які ви повинні захищати. Інтелектуальна скромність. У вас немає всіх відповідей. Щира допитливість. Просіть, щоб зрозуміти, а не щоб перемогти. Спільне мислення. Прагніть діалогу, а не домінування. І чотири вади, від яких ви повинні остерігатися. Інтелектуальна зарозумілість, віра в те, що ви стоїте вище інших, приниження, замасковане під мудрість, використання питань, щоб ранити, а не зцілювати, Нескінченний скептицизм, руйнування всього, нічого не будуючи. Одного разу, коли ви зіткнетеся з кимось гучним, впертим чи злим, пам'ятайте, що вам не потрібно кричати, щоб бути правим. Вам потрібно лише тихо попросити, щоб змусити їх задуматися, тому що справжня сила полягає не в тому, щоб змусити інших слухати вас, а в тому, щоб вони почули себе. Сократ колись поставив людству одне просте питання. Чи ви впевнені, що справді розумієте себе? І, можливо, тільки можливо, це єдине питання, на яке світ досі не дав відповіді. П'ять сократівських питань – це не зброя для дебатів, це вправи на мудрість для стоїчного розуму, який прагне майстерності, а не перемоги. Не реагуйте, спостерігайте, не нав'язуйте керівництво, не боріться, відкривайте, використовуйте їх, щоб ставити під сумнів інших, але спочатку використовуйте їх, щоб ставити під сумнів себе. Бо той, хто навчиться ставити правильні запитання, більше не боїться жодної відповіді. І якщо ви дійшли до цього моменту, ви вже належите до рідкісної групи, тих, хто шукає істини, а не оплесків. Тож, якщо це повідомлення звернулося до вас, залиште коментар нижче лише з трьома словами. Я обираю усвідомленість. Нехай це буде вашим зобов'язанням жити, ставити під сумнів і зростати зі спокійною силою стоїчного розуму. І якщо ця подорож надихає вас, підпишіться, поділіться і давайте продовжувати будувати світ, де мудрість говорить голосніше за шум.